Друзі, всім привіт! З вами я, Сашко Кучеренко, він же поет Сашко Обрій. І я хотів би вас запросити в цю неділю, вона не проста неділя, вербна неділя, так? На толоку, яку організовуємо ми з однодумцями берегами Південного Бугу. І зустріч наша буде о 10 годині ранку біля ПК «Енергетик». З собою беремо рукавички, беремо бажано пакети сміттєві, так? Ми трошки з собою теж купимо цих пакетів, але ви бажано з собою візьміть, хто може, свої пакети, рукавички, і будемо збирати сміття. Я думаю, що у нас все вийде, і буду чекати вас о 10 ранку цю неділю біля ПК «Енергетик».